Стосовно Покровського, якщо дивитися в форматі а, ситуації, на жаль, у нас випадає карта вежі. Карта вежі, вона випадає в форматі того, що будуть певні руйнівні процеси.
Угу.
І е, момент окупації міста або там від, від, віджати, отримати місто, е, виходячи з тих планів та намірів, котрі вибудовує ворог, е, він не зможе реалізувати ці плани в тому обсязі, як він е, хоче. Але, е, розумієте, така комбінація, вона е, показує нам небезпечну, е, небезпеку ситуації в контексті того, що е, може бути формат циклічності, повторення ситуації. І в негативному ключі, базуючись на карті вежа.
Угу.
У нас такі розклади вже були, і вони випадали, наприклад, на Бахмут. Тобто е- отримати бажане ти можеш і не отримати в форматі того, щоб о, затягти цю територію до Росії. Але руйнівні процеси кажуть, що можуть бути схожі ситуації, як, наприклад, з Бахмутом, а більше того, як в часовому просторі, тобто досить довго, довгі негативні е, ситуації, довгі бої, довгі е, розхитування зі сторони в сторону. А найголовніше, руйнівні процеси, причому не виключаємо навіть е, людські жертви серед місцевого населення. І незважаючи на те, що карта намірів, намірів та планів, вона випадає в перевернутому стані, досить важка, важкою ношею буде сама ситуація, пов'язана з цим містом. Ну, на жаль, я не думаю, що ворог буде спроможний залишити Одесу в, в спокої. У нас випадає карта циклічності, карта повторення негативних моментів минулих періодів. І в нас випадає дуже цікава комбінація. З одного боку, в нас випадає е, десятка е, мечів, ножів в спину, тобто це вкрай болючі процеси руйнівного характеру, коли будуть намагатися вдарити якомога болючіше. Об'єкти можуть бути біля води, біля моря, без е, в посередній близькості до води. Карта вежі, карта руйнівних процесів, е, котрі можуть стосуватися не тільки е, руйнації будівель та споруд, але й навіть принести людські жертви. І робиться це виключно в планах і намірах зірвати ті процеси, ті робочі моменти, котрі йдуть на користь Україні, котрі йдуть на е, користь одеситам. І чомусь в проекція ця, ця в, в розкладі одразу наводить мене на думку, що буде повторення того е, зернового терору, котрий відбувався в минулому році. І зараз ми будемо все частіше спостерігати, як е, будуть багато розмов про якісь зернові угоди, але при цьому будуть максимум зусиль направлені на руйнівні процеси всередині міста. Ми будемо чути ще не один тиждень, насправді, формат ситуації в контексті загострення проблеми. І в нас випадає з одного боку рицарь мечів, з другого боку паж мечів. Тобто такий е, момент перипетій і ситуацій, пов'язаних з тим, що е, стан буде, м'яко кажучи, на ножах.
Угу.
І поки що немає вихіду з ситуації позитивним чином. В нас випадає з карта зв'язаних по рукам та ногах. І причому тут питання не в тому, що Ізраїль зв'язаний по рукам чи ногах, чи інші країни, котрі безпосередньо є учасниками цих процесів. Я б сказав би так, що поки що ми є заручниками ситуації, і е, в нас з точки зору тих процесів, котрі будуть відбуватися в серпні, це е, бажання вирішити ситуацію, котра досить довгий час відкладалася е, на потім. А, більше того, в нас з точки зору конфліктних сторін їх кількість може значним чином зростати до тих пір, поки критична маса не призведе до карти вежі, до руйнівних процесів, котрі е, будуть відбуватися дуже е, швидко, дуже інтенсивно і можуть, знову ж таки, карта страшного суду вказує, що може стосуватися практично, практично всіх учасників процесу, навіть тих, хто е, не веде активної боротьби в цьому воєнному конфлікті. Стосовно запорізького напрямку, все одно з точки зору е, реальних загроз і негативних моментів, Там більш позитивна ситуація в розкладі, тому що в нас, якщо переглядати нашу сторону на Запорізькому напряму, випадає пряма перспектива, випадає туз мечів, тобто можливість впливати на ситуацію, і випадають такі е, часові е, проміжки, коли ми можемо виходити е, в динамічний рух, але при цьому, при цьому стояти на місці. Тобто та ситуація, коли ти е, визволив село, відбили село, визволили село, відбили село.
Угу.
Тобто одна й та сама така пінг-понг з перекиданням однієї тої території на досить довгий проміжок часу. А як швидко, як швидко забрали, так швидко і вернули. Стосовно Донецького напрямку, там зовсім інша е, ситуація. Тобто там є, знаєте, такий показник втрати людського ресурсу з боку росіян і отримання бажане, бажаного будь-якою ціною. У нас випадає перша карта дурня, друга карта, карта маніпуляції і впливу, і карта мага. Карта мага – це вплив на ситуацію. В нас, знаєте, той випадок, коли ми кажемо стосовно західних партнерів, у нас є дві однакові ситуації, начебто, але, але перший раз, перший, перша ситуація – це коли нам необхідно покликати друга, щоб піти на розбірки з своїм ворогом, в котрому є рушниця, і він каже, ну завтра, післязавтра я подивлюсь, який там в мене графік.
Угу.
А з другого боку о, є інша людина, інша сторона, котра кличе нашого друга вирішити питання з, я не знаю, з тим, у кого немає рушниці, але є там каміння і рогатка. І він каже, що ну все, ми зараз вже будемо йти більш активно. Тут питання не в тому, що вони вважають чи не вважають це ескалація, ескалацією конфлікту. Тут вони розуміють, що є важелі впливу, котрі вони можуть використати, і е, ці важелі впливу не будуть причиною виникнення негативних наслідків для самих Сполучених Штатів. Єдине, воно випадає, якщо переглядати, чому я кажу, що двадцяте, двадцять п'яте, двадцять восьме, тому що в нас за розкладом випадає так, я переглядав спеціально там двадцять четверте число, двадцять четверте воно більше нагадує, знаєте, нагнітання ситуації в інформаційному полі, тому що за розкладом ворог буде намагатися або е, Зняти е, такий фльор позитивних моментів святкових після, одразу після, або в форматі карти замислу у нас випадає двійка жезлів, тобто така варіативність дій, або напередодні.
Угу.
Але якщо дивитися двадцять четверте, двадцять четверте за розкладом випадає як більш-менш такий позитивний день в форматі емоційного фону.
Угу.
Величезний відсоток того, що ми це побачимо. Величезніший відсоток.
Звучить обнадійливо.
І о, чому? Зараз ми подивимося по розкладу, але з точки зору взагалі ситуації, котрі будуть відбуватися в серпні, я повторюю декілька разів вже це, все, що ставилося на паузу, все, що переносилося в часі, все, що не виходило реалізувати за короткий проміжок часу, будуть намагатися використати на тут та зараз для того, щоб отримати позитивні зрушення, котрі будуть впливати на ситуацію в цілому.
Угу.
Тобто тут питання не просто знищити Кримський міст, а отримати зиск і користь від не тільки, не тільки моральну, та, я не знаю, там, прокинулися, побачили, порадувалися, а момент саме того, щоб ускладнити життя для окупантів і унеможливити процеси швидкої відбудови або відбудови взагалі. Ну, десятка жезлів випала перша, тобто тяжка ноша, але в прямому положенні. Тобто цю ношу будуть нести, тому що розуміють, що буде перспектива з цієї, з цієї справи. Далі. Підвішений стан, помірність. Ось, е, може бути, може бути трошки м- здвиг за часом, але з точки зору зірки розбудовують плани і будуть намагатися реалізувати його саме в серпні. І ця карта, карта місяця, вона дуже часто випадає нам в форматі питання Кримського мосту, саме в форматі руйнівних процесів. Тобто те, що е, тебе виведе, ворога виведе з рівноваги і буде хотітися вити вовком на місяць. Е, в ні, в форматі, не залишить в форматі того, що вони все одно будуть надавати. Яка різниця, ти давав брухт, е, коли в тебе не було війни, зараз ти будеш давати брухт, коли в тебе є війна.
Ну, може, він їм також буде потрібен.
Брухт
<laughs>
там вистачає, але е, тут цікавий момент. Ескалація конфліктів е, в світі, вона позитивним чином буде впливати на ситуацію о, в україно-російській війні, причому о, на користь для України.
З точки зору Києва, переглядав ситуацію декілька разів в форматі прогнозу на місяць.
Угу.
Я б сказав би так, що особливу увагу необхідно звертати на вихідні і святкові дні. Тобто в нас випадає так, що е, загрози в форматі руйнівних процесів і спроб. Спроб буде багато. Спроб буде багато в форматі саме дестабілізувати, зруйнувати, вдарити. Реалізувати не вийде. Тобто момент тих дій, котрі будуть зроблені з нашого боку, вони не дадуть і нівелюють негативні наслідки від тих дій, котрі робить наш ворог. Але ці спроби вони будуть. Стосовно е- ситуації, коли ми можемо якось або втратити контроль, або приділити недостатньо уваги і дій, направлених на нівелювання цих ситуацій, я б звернув би увагу після двадцятого числа, тобто двадцяте, двадцять п'яте, двадцять восьме, воно за розкладом випадає як е, дні підвищеної небезпеки і е, підвищеної сили натиску, сили дії з боку ворога в форматі негативних е, дій, направлених саме проти столиці. Дуже велика ймовірність, тому що, більш того, з точки зору серпня місяця, е, треба дуже, знаєте, так, тримати руку на пульсі, тому що серпень місяць, він буде стосуватися не тільки там українського, російського питання, але й китайського питання. Я не виключаю, що завтра е, Туреччина може пригадати якісь незакриті моменти, е, пов'язані з територією, або е, взяти там ізраїльо-палестинський конфлікт, він також в форматі серпня місяця як коридору можливостей може бути загострення питань, котрі можуть привести до реальних військових конфліктів та воєнних дій. І виходячи з розкладу в форматі е- китайського, тайванського питання, у нас випадає карта зірки в прямому положенні. Тобто ми не просто плануємо, ми плануємо ті плани, котрі е- будуть намагатися реалізовувати. Поки що в підвішеному стані, але тим не менше будуть намагатися реалізовувати для отримання бажаного. Вона буде деякий час буксувати, вона буде ставитися на паузу, але за розкладом випадає так, що рішення вже прийняте, і е, крок за кроком поступово будуть е, моменти реалізації цього рішення.
Угу.
Більше того, у нас навіть в цьому розкладі випадає карта ультиматуму, тобто це не е, можливість, це не е, Потреба, це вимушена міра, котру необхідно зробити для отримання блага з майбутніх періодах, в першу чергу для того, щоб втримати рівновагу і втримати ситуацію під контролем. Ви правильно, дуже слушно сказали, що це нам дуже потрібно. Нам дуже потрібно.
Точно.
Але в даному випадку, знову ж таки, ця карта, вона сьогодні проклята в нашому розкладі, тому що вона випадає вже не перший раз. При цьому на цей раз вона випадає в перевернутому положенні, тобто це не просто тяжка ноша, це непід'ємна ноша. І замість того, щоб знайти яку, якийсь конструктив, вихід із ситуації, в нас випадає п'ятірка жезлів. Це момент звинувачення, пошуків, ускладнень, складних, дуже запеклих дебатів без пожинання плодів. Тобто ми в розкладі випадаємо як відлюдник. Відлюдник, він сам по собі і намагається мудро вирішувати ситуацію і виходити з найтемнішого куту таким чином, щоб мінімізувати втрати і мінімізувати негативні наслідки. Але це проблема виключно наша, а не НАТО чи західних партнерів. Китай може зупинити війну з самого початку, але питання в тому, що ми досі знаходимося в тому стані, коли Росія може запропонувати значно більше ресурсу, значно більше бенефітів, значно більше вигідних умов для Китаю.
Угу.
Китай чудово розуміє, що він може отримати за досить невеликий об'єм ресурсу, наданий в форматі допомоги для Росії і партнерів, в зворотній бік території, ресурси природні, в тому числі матеріальні. А Україна, ну, виходячи з розкладу, карта мага випадає в перевернутому стані і випадає карта маніпуляції. Тобто, можливо, ми якось можемо проманіпулювати ситуацію, але реально вплинути на Китай і ріш... і його рішення на даний час ми не можемо. Немає в нас тих важелів впливу, котрі б зацікавили Китай. Зараз така ситуація, що насправді, якщо переглядати режим Лукашенка в форматі Таро, він випадає заручником ситуації. Тобто, коли ти вже наробив достатньо дій, котрі будуть виливатися в негативні наслідки для самого себе, для самого тебе, а дати задню ти не можеш, тому що ти втратиш не просто важелі впливу, ти не просто втратиш е- сенс свого життя, ти можеш втратити сам себе і своє життя в цілому.
Угу.
А з негативними наслідками для твоїх рідних, близьких і твого оточення. З другого боку, якщо ти не будеш співпрацювати з режимом Кремля, ти також можеш втратити все. І зараз той режим, котрий знаходиться в Білорусі, він переживає стан того, що зробити якісь піщані замки, показати, що в принципі все в нормі, все могло бути значно гірше, виключно використовують, використовують ці дії для того, щоб зробити ілюзію норми того, що все добре.
Угу.
Але з точки зору розкладу кажу, що він зв'язаний по рукам та ногам, і в першу чергу питання не грошей, а питання е, смертний одр, тобто питання твого життя і життя твоїх, е, твого оточення та близьких. З точки зору фронту під питанням, з точки зору стабілізаційних процесів – так.
Угу.
Тобто в нас випадає карта рівноваги зваженості. Це момент того, щоб уникнути від негативних наслідків і ситуацій в наступних періодах. Дивіться, стосовно цих напрямів, переглядаючи в контексті Таро, нас все одно не окупація не випадає на ці, на ці, цей напрямок, не випадають о, ситуації, о, котрі показували б втрату території. А, момент руйнацій, момент терору, момент такого розхитування, розгойдування, він, на жаль, випадає. Але, знову ж таки, якщо дивитися з точки зору пріоритетності дій, котрі будуть, будуть використані ворогом в майбутні періоди, вони будуть стосуватися в першу чергу Донецького напряму, як, знаєте, карта зірки – це момент планів, тобто головна ставка, головна, головні плани вибудовуються саме в форматі отримання якомога більшої території з Донецького напряму. До, карта мага випадає в перевернутому стані, карта необмеженого вибору випадає в перевернутому стані, карта колесниці, рух вперед, випадає в перевернутому стані, тобто відсутність цього руху. Плюс певні обмеження, а при цьому випадає карта ультиматуму і карта дурня. Певні обмеження ультиматум дурень. Я думаю, що не раз вже підіймалася тема про більш активну участь е, білорусів, білоруської території в веденні і розвитку цієї війни. Карта ультиматума, вона показує, що такі розмови і рекомендації досить наполегливі, вони з боку режиму Кремля надходять.
Угу.
Але карта дурня, підвішений стан, каже, що будуть, білоруська сторона буде намагатися відтягти ці ситуації, якось відбрехатися, перенести на завтра, післязавтра, на потім. І поки що за розкладом випадає так, що це буде виходити. І в серпні загрози немає. Але це не означає, що загрози немає в наступ... не буде в наступні періоди, тому що режим Кремля, враховуючи те, що ті плани, котрі були збудовані, вони не реалізуються в тому об'ємі, як вони думали, що будуть реалізуватися, вони будуть більш е, активно тиснути е, і видвигати свої ультиматуми в форматі того, щоб ця територія все ж таки використовувалася як плацдарм для авіаційних бомб, літаків тощо.